Їдемо по Бердичівській, заїжджаємо на вулицю Чорновола, проїжджаємо декілька прибудинкових територій. Зупиняємось на вулиці Довженка, аби поцікавитись у водіїв їхньої думки щодо стану дорожнього покриття у місті.
Мене дуже не влаштовує стан дорожнього покриття в місті Житомир. Дороги не ремонтуються, стають все гірше і гірше. На один ремонт автомобіля обходиться, ну, дуже багато грошей.
А це вже вулиця Корольова, яка проходить поблизу ботанічного саду. Житомиряни та керівники міста саме цю вулицю називають однією із найпроблемніших доріг в обласному центрі. Причиною чого є ґрунтові води та трамвайна лінія, що проходить вздовж вулиці.
Ой, що вам сказати, це вже дорога тут, я не знаю, вони приїдуть, засиплють тако отсівом, да і все, то наберуть, от все засипали і все, і більше нічого не роблять.
А як ви вважаєте, вихід є якийсь? Що це?
Звісно, є виход, що немає виходу. В государстві що, нема денег ніколи? Всю жизнь нема денег. Скільки можна вже воровати і це саме, і все остальне.
А як давно робили цю дорогу?
О, боже мой, в прошлом году засипали обыкновенным вот этим. Приїжджає, що перерабатувати, зрізають, засипали і все. Уїхали, дощ пішов, ну все вимилося.
А от у міській раді говорять зовсім інше. Перший заступник міського голови Сергій Сухомлин розповідає, що гроші на капітальний ремонт цієї ділянки дороги з місцевого бюджету виділяли неодноразово. Проте вона руйнується лише через постійні навантаження.
Мы должны просто заложить деньги, разово заложить деньги в бюджете и этот участок дороги переложить на так называемые бесшумные рельсы. То есть сформировать бетонную подушку и положить именно бесшумные рельсы. Но стоимость прокладки одного километра таких путей, мы уже просчитывали этот проект, от 800 до 900 тысяч долларов один километр дорог. То есть для городского бюджета сейчас эта сумма просто неподъемная.
Також у міській раді нам розповіли, що ціни на товари та послуги підвищились, а субвенції з державного бюджету у цьому році Житомир не отримає. Тож у бюджеті міста на 2015 рік стаття витрат на фінансування ремонту доріг змінена.
Ввиду подорожания нефтепродуктов, ввиду того, что битум в прошлом году стоил 8 тысяч гривен за тонну, в этом году цена битума еще не установлена, но сейчас она колеблется на уровне 15 тысяч гривен. Мы понимаем, что такого же объема капитального ремонта мы просто физически не проведем в городе Житомире. Поэтому, если в прошлом году на текущий ремонт дорог мы выделяли 1,8 миллиона гривен, для того, чтобы не допустить ситуации и уже вот сейчас с наступлением первых теплых дней начать текущий ремонт дорог, мы уже на этой сессии выделяем почти 9 миллионов гривен на текущий ремонт дорог. То есть соотношение 1,8 и 9 миллионов.
Сергій Сухомлин повідомив, що в першу чергу планують заасфальтувати основні дороги міста. Це Київська, Бердичівська, Котовського та площа Перемоги. Кошти передбачаються і на ремонт дороги за адресою проспект Миру, 37. Вирушаємо туди.
У місті Житомирі стан дорожнього покриття не задовольняє. Є такі участки, є такі дороги, що я краще витрачу лишній литр чи півтора топлива, об'їду ці участки.
А які такі найкритичніші дороги ви знаєте?
Корольова, Короленко, ця дорога, Максютова. <laughs> Майже всі дороги.
Звичайно, одночасно усі дороги не відремонтуєш. Проте при прийнятті акту виконаних робіт фактичні затрати повинні відповідати якості дорожнього покриття.